Добрий день, дорогі підписники, гості каналу. Що ж, на ділянці з малиною тут за селом. Приїхали робити обробку від кліща. Так як тут сильно прогресує кліщ. Була у нас обробка десь 6 днів назад. Обробляли вертімеком, але, як бачите, нічого не змінилось, на нижніх листках він так і є. І бачу, що продвигається він помаленьку доверху, блін. Не знаю. Взяли сьогодні знов вертімек, знов повторно обробляємо. Получається, що між обробками там 5-6 днів потрібно зробити повторно. Але мися цей вертімек ніфіга не поможе. Ось, не знаю. Обробимо, побачимо. Ні, будемо їх щось шукати, якийсь інший препарат. Як бачите, ось знизу, ось скільки його є тут. Ось, бачите, яка павутиня. І, напевно, якщо воно не поможе, поки не оборветься, напевно, цей лист знизу. Хіба що отак робити таке проріджування, то може щось допоможе. Так як у нас йде у нього фаза бутонізації, ось. Тут вона у нас пізніше набагато, тому що вона тут у нас змерзла. Ось, то ми зараз даємо ще для бутонізації добрива. Декілька днів назад ми робили підживу аміачною селітрою. Ось. То замітно, що малина після вчорашнього доща, перед дощем ми вносили аміачну селітру, і вчора цілий день дощ, так за ніч і за день малина зразу підскочила. Ось така історія із цим клещем на цьому участку. Ніби все було добре, проводилися і профілактичні обробки, робили все. І тут десь пару днів і бац, кліщ пішов масово.
Ну, у нас є ще такий препарат Нісаран. Ось, то прийдеться, напевно, його купувати і проводити їм обробку. Ну, побачимо через декілька днів після цієї обробки, побачимо, що буде. Якщо буде гіршати, то будемо знову проводити.
Так, ось такими препаратами ми сьогодні обробляємо нашу малину. Це бор, оракул. Даємо його 50 мл на 12 літрів, прилипач даємо 10, вертімек даємо 20, сульфат магнію даємо 20 грам. І також даємо мастера, тут більш переважає калія, ось формула. Даємо його теж 25 грам. Все це на один бак, на 12 літрів.
Ну і все змішуємо, обробляємо по листові. Ось такі обробочки ми проведемо сьогодні по нашій малині. Так що, друзі, підписуємось на наш канал, слідкуємо за доглядом і вирощуванням ягідної культури.